Всім привіт, друзі! В цьому відео ми зробимо для шостого Civic кастомний спліттер переднього бамперу, а також трохи покращимо і збільшимо ducktail, який вже існує з заводу. І також я покажу в цьому відео досить незвичне рішення з антихромом для акорду, яке ми зробили нещодавно. Але перш ніж ми почнемо, покажу вам деякі моменти, які ми оновили в Civic, але це не входило в жодний з роликів. Ми встановили невеличку губу на губі резинову, так само як це у мене виглядає в сьомому акорді. Другий момент, нарешті, нарешті, мені треба було всього рік на це, аби я наважився і нарешті все пофіксив. Хоп, тепер через швидкоз'єм працює у нас клаксон, що не може не радувати. Йдемо далі. Емільчик тут трошки дотюнив, як ви бачите, ducktail чи спойлер, як хочете його називайте. Він тепер не під рівним кутом, він трохи стерчить догори. Там типу стоять проставки, і ось так все це реалізовано. Але насправді тут вони щось відламали, це робили без мене, треба буде пофіксити. Наступний момент. Нарешті поличка. Ціла, гарна, кльова поличка. Більше немає закльопок, Еміль просто придбав нову поличку. І він дуже сильно заморочився і навіть знайшов оригінальні гачки, на яких має триматися петельки. Я не знав взагалі, що там таке може бути. Ну, коротше, це прям топ. Civic стає все кращим і кращим. І тепер, тепер ми зробимо його ще кращим. Для того, щоб дістатись до кріплень нашого ducktail, треба зняти верхню частину обшивки багажнику. Вона повністю тримається на кліпсах, тому сміливо тягнемо на себе і вона легко виходить зі своїх пазів. Сам ducktail тримається на чотирьох гайках, беремо трещітку, беремо головку на десять і відкручуємо його. Після того, як ми викрутили всі кріплення ducktail, треба від'єднати його від нашого стопу і також не забуваємо про те, що у нас там знаходиться шланг омивача заднього скла. І тепер ви можете подивитись, як би виглядав шостий Civic без ducktail взагалі. Далі переносимося в нашу майстерню і працювати будемо з П В Х пластиком. Це стосується як ducktail, так і нашого майбутнього сплітеру. Для ducktail використовуємо П В Х товщиною два міліметри. Більше не можна взяти, бо інакше у нас просто не буде відкриватися багажник, там нам необхідно все ж таки попасти в той зазор для того, щоб нічого ніде не затирали, ну і все таке. Необхідний шматок П В Х фіксуємо до нашого спойлеру за допомогою термопістолету і силіконового клею. Цей клей досить добре тримає матеріал, але при цьому, коли нам буде необхідно, його з легкістю можна буде демонтувати, при цьому не пошкодивши ні фарбу на спойлері, ні сам П В Х пластик. П В Х одразу ми фіксуємо до нашого спойлеру для того, щоб було легше нам зробити необхідну форму майбутнього ducktail. Після того, як я намалював бажану форму нашого майбутнього подовженого ducktail, сміливо відрізаємо все зайве за допомогою звичайного канцелярського ножу. Так як товщина П В Х всього два міліметри, зробити це абсолютно легко. Наждачним папіром вирівнюємо всі грані, всі лінії, також робимо невеличке скруглення на краях нашого П В Х пластику.
Матеріал дуже піддатливий абсолютно до всіх видів обробки, і для мене це значно простіше і швидше, ніж працювати зі скловолокном. Я вирішив одразу закріпити П В Х на нашому спойлері перед фарбуванням для того, щоб було легше все ж таки пофарбувати, плюс подивитись додатково, як він виглядає, і також, щоб наразі чого не припалити трошки фарбу, коли будемо підігрівати П В Х для того, щоб придати необхідної нам форми. Фіксую повністю весь ducktail виключно на двосторонній скотч. Клею його досить багато по всій площині нашого спойлеру, для того, щоб все ж таки тачка могла без проблем бігати двісті-триста і не парити, що він там відірветься. П В Х пластик з легкістю приймає необхідну нам форму за допомогою прогріву будівельним феном. Він реально досить легко гнеться за умови абсолютно будь-якої товщини П В Х. В цілому, так як у нас всього два міліметри П В Х, то можна було б цього не робити, але все ж таки я хочу, щоб навантаження на двосторонньому скотчі зменшилось і щоб лист П В Х сам по собі прийняв форму нашого спойлеру. Додатково ще трохи підшкурив края, щоб вам там з коментарів не здавалося, що щось там десь там нерівно вийшло. Далі заклеюємо малярною стрічкою наш оригінальний спойлер, для того, щоб фарба не потрапила на нього і все ж таки він зберіг свій первозданний вигляд. Наш оновлений ducktail ми, звісно ж, фарбуємо з двох сторін, фарбувати буду в чорний мат, скоріш за все, треба буде потім переробити все ж таки в глянець, тому що автомобіль чорний, він глянцевий, і в цілому, якщо навіть з балону щось десь підкрасити, воно все досить виглядає непогано. Ну і, звісно ж, пам'ятаємо про тюнінговану тачку і правило трьох метрів, тому все буде досить непогано. Спочатку фарбуємо зворотню сторону, потім так само переходимо і на нашу зовнішню частину. І після того, як фарба наша повністю висохла, можна встановлювати назад. Трохи поцуплю ефірного часу у Сівіка і розповім вам незвичайну історію антихрому на сьомому акорді. Якщо йти традиційним шляхом тюнінгу сьомого до реста акорду в чорному кольорі, то в Харкові він буде виглядати як акорд Яріка на мінімалках, який ми знімали нещодавно. В даному випадку ми все ж таки мали зробити тонування фар, тому що фари тут вже були досить таки потаскані життям, і для того, щоб відновити їх, треба було б їх розпаковувати. Цього робити не хотілося і вирішили просто їх притонувати. А от антихром ми вирішили зробити максимально незвичайним і нетиповим для сьомого акорду, а конкретніше ми вирішили зробити його бронзовим. На сьогоднішній день, на жаль, ще ми не встигли зробити його повністю для того, щоб вам показати повний результат, але в найближчим часом ми його допилимо і можна буде подивитися і ознайомитися з результатами в моєму інстаграмчику, там я опублікую його. Хоча, можливо, цей акорд засвітиться ще в якомусь майбутньому ролику. Повертаємося до Сівіка, а конкретніше до сплітера переднього бамперу. Для зручності вирішив зняти губу з бамперу і працювати все ж таки повноцінно в майстерні і не тягти П В Х пластик на двір, не намагатися це якось пришпандьорити на місці прям, тому що це все ж таки незручно і реально на знятій губі це зробити в рази і в рази простіше. Спершу демонтуємо нашу резинову губу на губі, тому що вона нам в цілому більше не буде потрібна. Далі приміряємо наші шматочки П В Х пластику. Вирішив робити губу з трьох окремих елементів. По-перше, для того, щоб вона була більш функціональною в разі, якщо вона там якийсь елементик зламається, то його буде простіше і дешевше відновити. Другий момент, таким чином сплітер має виглядати трохи дорожчим, тому що він буде не один тоненький шматочок, все ж таки, а три окремих елементи, плюс центральна частина буде заходити на бокові клики і має виглядати все ж таки це більш якісно і цікаво, ніж якби б це був один цільний шматок. В цілому технологія така ж сама, як була з ducktail, все точно так же, робимо перший ескіз, все промальовуємо пензликом, ручкою, там як вам завгодно. Потім все це діло вирізаємо. На сплітер я вже використовую більш товстий пе ве ха пластик, на бокові клики у нас іде пластик товщиною шість міліметрів, на центральну частину вісім міліметрів. Знову ж таки використовую те, що у мене є під рукою в наявності прямо на зараз. В цілому це виключно перша проба, і мені просто було цікаво спробувати, як воно, що воно вийде. Вирізавши перший клик, перемальовую його форму на залишку листа пе ве ха пластику, вирізаю другий клик. Потім пішло досить багато часу на те, щоб все це гарно вишкурити, вирівняти, тому що знову ж таки пластик більш товстий і на це все ж таки треба трохи більше часу. Підігнавши клики, приступаю до центральної частини, виводжу її форму. Як ви можете бачити, сплітер досить коротенький, він взагалі нікуди там не заходить, тому що його головна ціль — це все ж таки зовнішній вигляд, а не додаткова там прижимна сила під час руху і все таке. Ну і ось ви вже бачите чорновий варіант сплітеру. Перед фарбуванням роблю всі основні точки кріплень сплітеру. Для того, щоб не подряпати свіжу фарбу, не запилити її, одразу все роблю наперед. Точок кріплень робимо досить багато, тому що все ж таки це передній бампер, щоб він не відірвався під час руху. Тут я використовую гравер, тому що губа у нас виконана зі скловолокна, і його, наприклад, просто взяти саморізом і просверлити не так вже й просто за допомогою звичайної викрутки. Значно простіше і швидше це робити трелем або гравером. Далі, нарешті, ми можемо перейти до фарбування. Сам пе ве ха пластик не прям сказати, що ідеальний, і в цілому, якщо ви там прямо естет і треба зробити, щоб це був якийсь виставочний екземпляр, то його ще можна додатково десь там щось там трошки підшпаклювати. Але так як це все ж таки проба пера, так би мовити, я роблю досить простий варіант, і якщо там Емілю не сподобається цей сплітер, щоб мені просто було не шкода, якщо він його потім зніме і викине. Ну а поки фарба на майбутньому сплітері підсихає, я відправляюся в будівельний магазин за кріпленнями. Треба придбати просто купу гаєчок, болтиків і шайбочок.
The next day.
І ось нарешті фарба висохла, отвори підкріплення є, самі елементи кріплень є, тепер можна все збирати докупи.
Спліттер зі зворотньої сторони я не фарбував, тому що тачка низька і цього не видно, плюс він досить швидко подереться. Центральна частина нашого сплітеру не має торкатися самої губи, типу вона має просто як наче висіти у повітрі, і там має бути досить така виразна щілина. Тож треба все це досить надійно зафіксувати, щоб воно не тіліпалося і не було ефекту, наче воно якесь ненадійне. Тож я тут використовую досить велику кількість шайб, гайок і болтів для того, щоб все це зафіксувати саме в тому положенні, як я це побачив у своїй голові. Довжину болтів я брав сильно запасом для того, щоб все ж таки вони не виявились короткими, тому що з коротким нічого не зробиш, а все ж таки довгий можна підпилити. Тож, позбавляємося зайвої частини болтів і нарешті можемо встановлювати нашу губу зі сплітером назад на бампер Civic шість. З даним матеріалом я працював вперше, тож все вийшло не так прям офігезно, як це було у моїй уяві, але знову ж таки це виключно перший досвід, все це можна буде переробити або вдосконалити. Е, таким досить простим е, і швидким способом можна в цілому зробити свій автомобіль значно цікавішим, ніж він є на зараз. Е, ціна цього питання було, у мене було витрачено матеріалу на спліттер і на ducktail приблизно в районі тисячі гривнів разом з усіма болтами, шайбами, з оцим усім і з фарбою також. Тобто це досить бюджетний варіант, і в цілому це може зробити абсолютно будь-хто з вас. Нічого в цьому складного немає, і при великому бажанні все це можна зробити буквально за півдня. Це взагалі досить швидко, досить легко і максимально бюджетно, а тачка все ж таки стає трошки цікавішою. Сподіваюсь, вам це відео було корисне. Не забувайте підтримувати наш канал підписочками. Ви були на каналі Просто Макс. До нових зустрічей, друзі. Всім пока. Далі буде більше Хонд.